Ну це ж проста інформація, вона ж ні, ні про що, правда, вона ж про корупцію ні. Ну, просто так сталося. Це ж е, просто військові вирішили собі забагато купити машин. Чи як ви думаєте? Ну от, статистика звучить так, що за цей рік в країну завезли дорогих машин, тобто понад шістдесят тисяч вартості доларів, стільки, скільки за двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий роки разом взяті. Тобто виходить, що за перші три роки війни завезли дорогих машин стільки, скільки за один четвертий рік війни. І тут зразу виникає питання, що за люди завозять ці машини? В статистиці це не сказано. Ну як, ну як ти скажеш, ну це ж статистика, вона ж суха і суб'єктивна. Але ви можете здогадатися, що це за люди? З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйтесь, хай люди знають. Так от, виходить дуже цікава історія. Деякі машини там за сто тисяч доларів і так далі. Хто ці люди? Хто вони? Ну, я думаю, що це е, ті, хто прив'язані до корупції. З кожним роком у нас стає все більше корупції, і вони більше починають купувати, не ховатися. Ну, вони думали, рік-два поховаємося, а тепер вже не будемо ховатися. І вони купують ці дорогі машини. Корупціонери не можуть їздити на дешевих машинах. Ну, не можуть, розумієте? Ну, піди купи собі за двадцять тисяч доларів машину і їздь тихенько. Ні. Треба, щоб всі знали, що він найкрутіший, має доступ до влади, що у нього все круто, і він частина цієї команди. Тобто він хизується своєю роллю. А це означає, що він реально є частиною існуючої системи. Він не може виглядати бідніше, ніж його сусід. Ну, колега, скажімо так. Тому, на жаль, можна щиро і прямо казати, в Україні корупція росте на очах за один рік, як за три попередніх. І це відомо з багатьма, за багатьох різних обставин, і про те, куди ракети ділися, і дрони, і все про це мільйон разів казали. І от в продовження теми, значить, керівника Одещини піймали на тому, що він не задекларував всього. Депутатка Верховної Ради від «Слуг» складає повноваження, бо її вловили на тому, що вона там має додаткове майно, але майно, майно було виявлено давно, і тому е, термін придатності вже минув, і тому її не карають, але вона просто складає повноваження.
Повноваження вже давно склало в Верховній Раді понад сорок депутатів слуг. Понад сорок з двохсот п'ятдесяти, яких обрали колись, понад сорок вже склало з різних причин мандати. У них вже впритик голосів е, для більшості. Ну там же ж нові заходять, ви розумієте. І от ця більшість, яка у них існує, вона фіктивна. Вона дає сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто сорок голосів, не більше. І сьогодні вони продовжують керувати країною. І сам найцікавіше те, що коли зупиниться війна, коли буде перемир'я, військовий стан не буде скасований, і згідно Конституції парламент ми переобрати не зможемо. А от президента зможемо, а парламент не зможемо. І в цьому найбільша біда. Ми повинні розуміти, що цей парламент буде працювати, працювати ще достатньо довго. Єдине, що нас може порадувати чи обнадіяти, коли парламент, коли президента нового оберуть, то структура політичної влади в Україні зміниться в інтересах чи під нового президента. І якщо це буде не Зеленський, на що я дуже сподіваюся, то ми побачимо створення нових політичних сил, політичної сили самого президента нового. Бо, ну, і тоді ми нарешті побачимо, як наша влада почне відходити від корупції, і тоді менше будуть купувати цих автомобілів по шістдесят, по вісімдесят тисяч. Скажіть мені, вам треба, от ви дивитесь мій канал зараз, там, вам треба машина за вісімдесят тисяч? Вам обов'язково треба, щоб сусіди знали, що ви крутий корупціонер, і вам це потрібно. Ну, от, от ніяк інакше не можна. Просто взяти, піти тупо, плюнути в обличчя всьому українському народу, який донатить на З С У, а купити собі машину за вісімдесят штук, і хай всі бачать, який ви крутий. Ну, поясніть мені, я цього не розумію. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поширюйте. Я написав, зробив сьогодні величезне кльове відео зранку з самого про ситуацію в країні, більш широкий, глобальний. Але що я бачу сьогодні? Вже багато годин YouTube перевіряє моє відео. Я не знаю, на що воно його перевіряє, але воно його перевіряє, перевіряє і перевіряє. І я ніяк його не можу виставити. Як тільки це відео з'явиться в доступі, я зразу е, отут поставлю посилання. Тут ви зараз буде написано, буде написано Бригинець на телемарафон. А якщо ви побачите зверху таку міточку з новим, е, активну міточку, на яку треба тиснути, тисніть, будь ласка. Це і то є той самий матеріал, який я ніяк не можу поставити, тому що Ну, Ютуб проти. Ютуб проти того, щоб його поставити. Ну, але загалом, двома словами скажу таку ситуацію, що на сьогоднішній день Європа дуже протестує проти того, щоб відбувся саміт в Будапешті. Дуже протестує. Чому? Тому що вони вважають, що це, ну, ляпас Європі. Бо проти Путіна Тіна є ордер, Путін хоче приїхати. Тому е, є дуже великі... Ну, от я сьогодні е, вже робив цей аналіз і вам ще повторю, просто для того, щоб знати. Значить, ну, ясно, саміт не відбувся. Саміт не відбувся, і забудьте про те, що са- говорив Трамп, саміта не буде. Значить, е, в Будапешті. В той термін, про який говорив Трамп. шістнадцятого числа він сказав, що протягом двох тижнів він відбудеться, тобто до тридцятого числа не відбудеться. Зараз всі пішли в отказ. І інакше бути не могло. І на сьогоднішній день європейці категорично проти цього. Я даю двадцять п'ять відсотків на те, що цей саміт буде перенесено кудись в інше місто. Ну, там Дубаї, Емірати, там, я не знаю, там Оман, о, о, Оман, ми забули про Оман, в Оман може перенести бути. Тобто це один з трьох варіантів, які є. двадцять п'ять відсотків я на це даю. двадцять п'ять відсотків я даю на те, що цей саміт не відбудеться взагалі. Ну і п'ятдесят відсотків я все-таки залишаю на те, що цей саміт відбудеться, але вони почнуть тягнути час, узгоджувати, переузгоджувати ситуацію, вигадувати різні фантазії для того, щоб саміт цей таки відбувся. І тут є дві, два, дві форми, я їх не буду розділяти, я не знаю, скільки відсотків яка з них, але ключове є два варіанти. Перший – це формальний м'який відступ від саміта. Ну, грубо кажучи, ми не будемо проводити саміт. А другий варіант – ми його обов'язково будемо проводити, давайте ще щось узгодимо. І це буде узгодження йти безкінечно довго. Отакі е, варіанти, які сьогодні є, і е, вони прямо пов'язані з тим, що відбувається в країні. Тому що в країні немає сили консолідуючої, яка може виступити за чи проти. Вона просто спостерігає. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мою, будь ласка, інформацію, ставайте спонсорами мого каналу. Слава Україні!